Нам потрібно слухати пророків Божих, людей з апостольсько-пророчим даром і точно передавати це слово в народи. Тоді ми самі житимемо в реальності та іншим зможемо допомогти. Відповідальність церкви, пастирів, учнів Ісуса Христа перебувати щодня у откровеннях Слова Божого та передавати їх далі. Апостол Юда вчить нас приєднуватися до віри святих і стверджувати благу звістку Ісуса Христа. Це те, чим ми маємо займатися щодня. Посилюватись у тому, щоб нести Слово у соціальних мережах і до краю землі. Адже Боже Слово не ув'язнити. Жодні труднощі, переслідування, пандемії, війни не можуть зупинити Слово Боже. Воно живе і діяльне завжди. Нехай Бог дасть вам духа премудрості до пізнання волі Божої, щоб ви виконали волю Божу на своє життя. Якщо ви потребуєте щоденного спілкування, молитви та вивчення Слова Божого, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і щодня приймайте пророче Слово з неба у своє життя. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам. Нехай збереже вас Бог.